На Суми екстрим стайлі молодь щедра на викрутаси. До гурту хлопців на байках затисався і пітбайкер Сашко. Він у змаганнях стріляний горобець.
Участвуем во всяких соревнованиях, катаемся по улицам, показываем всякие классные выступления. И это классно.
Хлопець знає, чим принадити публіку.
Могу вам продемонстрировать пару фигурных катаний.
І демонструє. А Паша вже майже десяток років відшліфовує ролерські навички. Тут він учасник. Своє ж перше змагання добре запам'ятав.
Первый раз было очень страшно. Участвовал только один раз, и то повыступал и уехал домой, и все.
Рідні за крутого ролера переживають.
Боятся, но доверяют.
Підгледіти класні прийоми на екстремальні змагання приїхав Женя. Він займається велоспортом лише рік, проте вже вміє виконувати деякі трюки. Навчання, каже, дається нелегко.
Ну, падал сильно больно, были раны.
Серед глядачів є ті, хто вболіває за своїх друзів. Наприклад, у Артура друг – паркурівець.
Я за него очень держу кулаки. Главное, чтобы не разбился.
Проте молодь сміливо демонструвала свої здібності. Наталка Лесик-Карбовська, Олександр Сокол. Новини С Т С.